Привіт! Ви на каналі сто відсотків інтер'єр. Я Віталій Івахов. Продовжую знайомити вас з цікавинками, які привернули мою увагу на останній виставці Euroluce в Мілані. Це в нас чотирнадцята передостання програма, присвячена саме цій виставці. Я її умовно назвав «Майстри світильників з металу й кераміки і каменю». І сьогодні вашій увазі декілька цікавих брендів. Подивлюсь свою шпаргалочку. Сьогодні буде п'ять брендів. Terzani, італійська компанія, дуже відома, продовжує залишатись відомою. Brand van Egmond і Quasar, компанії з Нідерландів. Lladró і United Alabaster – це іспанські бренди. Перший в нас Terzani. Дійсно, на цьому стенді я навіть був декілька разів. Стенд вражаючий, тому що Terzani роблять, власне, там є мої роздуми на цю тему, вони роблять не світильник з металу, вони роблять скульптуру з металу. Скульптуру з металу, яка особливим чином підсвічена і працює як ще й декоративний освітлювальний прилад в інтер'єрі. Terzani – це прізвище, компанія заснована в сімдесят другому році. Вже п'ятдесят років виходить, да? Коли я їх побачив вперше, в дев'яностих вони ще були доволі молодою компанією. Зараз це вже вау-історія. Е, як на мене, вироби виразні, вироби дорогі, і подивитись, подумати над цим можливо, якщо у вас буде нагода, і застосувати в своєму якомусь суперлюксовому, розкошному інтер'єрному проєкті. Тож перший бренд – це Terzani.
Подивіться на цей ефект. Тут джерело світла повністю відокремлене від арт-об'єкту, який його має розсіювати, або створювати тіні, або створювати малюнок світла на поверхнях. Фактично, якщо ми з вами будемо дивитись на світильник, як на два елементи, джерело світла і якийсь розсіювач, який формує світловий потік, то це крайня ступінь відокремлення одного елементу від іншого. Ми маємо саме арт-об'єкт, який не містить жодного джерела світла, а джерело світла дуже просте і призначене лише для того, аби підсвітлювати арт-об'єкт і давати йому можливість розсіювання світла і створення тіні. Фокус уваги на сам арт-об'єкт.
Якщо ми замислимось, то ми зрозуміємо, що будь-який світильник – це два елементи. Це джерело світла і розсіювач, плафон або якийсь предмет, який формує світловий потік. Світло вдаряється, затримується, переламлюється цим предметом і далі працює як світильник. Тут ми бачимо крайню ступінь, рафіновану ступінь відокремлення, відокремлення джерела світла від того самого арт-об'єкту. Арт-об'єкт працює самостійно. Ну, в цій парадигмі навіть будь-яка скульптура, підсвічена певним чином, може вважатись світильником. Це крайня ступінь, якщо ми говоримо про декоративні і архітектурні світильники, то тут вони два в одному розділені на дві частини. Наступний сюжет – стенд компанії Brand van Egmond. Brand – це ім'я дизайнера, власне, прізвище дизайнера, який заснував цю компанію в вісімдесят дев'ятому році. Вперше я їх побачив десь на початку двохтисячних. Вони були дуже виразними, експресивними, кований метал. Це на відміну від Terzani, де дуже часто там каст, там литий метал, то тут ковка. І предмети були такі, які сильно чіпляли. Brand van, до речі, назва Van Egmond, Van Egmond – це ні про що. Сам засновник казав, я просто хотів, аби назва мого бренду звучала як прізвище старовинного нідерландського художника. Цього року вони продовжують свою, свою традицію, своє Д Н К, роблячи нові цікаві металеві арт-об'єкти, які світяться. Тож наступний бренд <laughs> Brand van Egmond. Ще один виробник, якого ви могли запам'ятати з моїх репортажів. Років двадцять тому вони стали дуже популярними і такі експресивні об'єкти, скульптурні, виразні. Продовжує свій стиль, продовжує свою роботу.
На сьогодні ось так це виглядає. Це, ну, я думаю, що ви немало бачили подібних, неправильно скажу, не подібних за стилем. Стиль в них своєрідний, дуже своєрідний. Подібних за призначенням предметів, об'єктів освітлення, які є в першу чергу скульптурами, скульптурами, які мають притягнути увагу або підтримати певний експресивний стиль. Буквально маленька краплинка там є, майже фотографія Quasar, голландський бренд. Якщо вас цікавить оці їх просторові, параметричні металеві скульптури, заходьте на їхній сайт, дивіться більше. А тут тільки такий маленький пробничок. Наступне відео зі стенду компанії Lladró. Lladró, важко прочитати, це прізвище братів Lladró з Валенсії, які заснували цей бренд в п'ятдесят третьому році. Вони робили керамічні вироби, бренд дуже відомий по всьому світу. Бренд, який співпрацював з дизайнерами першої величини, і Хайме Айон, неймовірні вази Хайме Айона, і Марсель Вандерс. І взагалі це унікально висока якість кераміки з Іспанії. Бренд приділяє увагу і виробництву світильників з керамічними абажурами. Тож цікаво по-своєму, характерно, до вашої уваги. Я додатково повернувся на виставку, аби зняти для вас Lladró, іспанську компанію, яка робить чарівні вироби з порцеляни. Так, вони не знаються на світлі, вони знаються на порцеляні. Тому це може бути дуже красиво. Ну, звісно, вони можуть запросити того, хто знається на світлі, аби він допоміг їм зробити якісний освітлювальний прилад.
Це теж порцеляна. Більш сучасні речі. До речі, для них дизайнер робив Хайме Айон, тобто це в його стилістиці могло б бути. Маркантоніо. Bright Idea by Marcantonio ще. І останній відеосюжет на сьогодні від компанії United Alabaster. Alabaster саме говорить про себе. Alabaster – це камінь, мінерал, який, власне, великий кар'єр в Сарал в Каталонії. І приблизно звідти і компанія. Це унікальний камінь, це не мармур, хтось колись казав, це молодий мармур. Ні, зовсім не так. Схожа геологічна, можливо, якась у нього структура, але це різне. Він більш крихкий навіть, ніж мармур, але він піддається різьбленню і він просвічується. Тож вироби з цього каменю, вони просто дивовижні. Я якось побачив, як Калатрава зробив цілу церкву в Нью-Йорку, і я подумав, що це з алабастеру. Ні, це не зовсім з алабастеру, це, власне, і інший мінерал, але з алабастеру дійсно можна робити якісь... В нього був такий навіть проект, якась велика церква повністю прозора, прозора сама по собі. Ну, можливо, церква ще ні, але вже світильники дуже популярні. І, власне, камінь як е, е, матеріал, який має свій власний вбудований природою в нього малюнок, завжди буде цікавити дизайнерів. Тож подивіться, яку продукцію показує компанія United Alabaster. Мабуть, одна з найвідоміших, найуспішніших в цій, в цій технології. Вам потрібні лампи з алабастеру, того мармуру, який просвічується, то шукайте цього виробника. Скільки завгодно.
Отже, друзі, сьогодні ми подивились, які світильники показували на останній виставці майстри, які роблять з металу, які роблять освітлення з кераміки або навіть натурального каменю алебастеру. Наступна програма вже остання, вона буде присвячена світильникам на wireless, на батарейках, які заряджаються, які останнім часом дуже-дуже популярні. За ними майбутнє. Підписуйтесь на наш канал, звертайтесь до нас, якщо перед вами стоять задачі з побудови світлового сценарію. Буду радий з вами поспівпрацювати і гарного вам дня. Хай щастить!